Проводимо повне технічне обслуговування Lenovo Legion п'ятсот сорок сімнадцять. Відключаємо акумулятор, виймаємо S S D та від'єднуємо шлейфи жорсткого диска. Інженер виявив небезпечне вздуття акумулятора. Обов'язково повідомимо про це власника. Відкриваємо кришку ноутбука і бачимо, що ноутбук дуже пильний. Знімаємо верхній шар пилу. Після чого демонтуємо систему охолодження. Повторно протираємо ноутбук, продуваємо стисненим повітрям, очищаємо кулери, і він знову як новенький. Коригуємо розмір термопасти для точного прилягання. Встановлюємо їх та знімаємо захисну плівку. Ноутбук давно не обслуговувався. Чистимо систему охолодження. Підключаємо всі компоненти, закручуємо кришку та протираємо корпус ноутбука. Проводимо тестування, перевіряємо температуру, стабільність роботи та поведінку під навантаженням. Lenovo Legion готовий працювати на максимум. Принесіть свій ноутбук у Notebook-сервіс, і ми повернемо йому друге життя.